Правда, правда неодмінно переможе. Неодмінно переможе, і ви не зважайте на це. На те, що мене посадили, на те, що мене зачинили. Тут СІЗО мені погано, але коли я бачу вас, мені дуже-дуже добре. Особливо хотілося б відмітити тих, хто стоїть цілий, ціл, цілу добу з транспарантами і з написом «Юлі волю». Так, любі мої, і не зважайте на те, що в мене коротка зачіска.
А де ваша коса? Коса, де ваша коса? Коса, коса, коса.
Знаєте, в ломбарді довелося заложити найцінніше. І це моя коса, і це моя дівоча гідність, і це моя честь. І це мій золотий годинник.
Годи.
За нього, до речі, дали більше за все. Але не, не, не точніше, більше за всього за всіх дали мені. Навіть більше, ніж Юрій Луценко. Але ви не зважайте, давіть на цього, цього пихатого, цього гладкого донецького монстра, і ми його переможемо, неодмінно переможемо, любі мої.
А які ваші умови тут? В в'язниці?
Мої умови такі: пів лимона мелкими купюрами, вертольоти, завтра же путівка на Гаваї і зелений коридор, щоб ніяке П В О мене не збило. А, це не ті умови. Мене тримають нормально, все добре, все добре, тільки я, я трохи можу занедужати, але ви будьте зі мною, будьте як я. Ні, точніше не будьте зі мною, краще, щоб я була як ви, тобто на волі. А зараз, вибачайте, мені треба приймати душ.